Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянса для знака зодіака Козеріг на період вересень дві тисячі двадцять третій рік. Це наш великий жовтий старовинний пасьянс. Дивимося, друзі, які картки у вас співпали. Ось, друзі, гнездо пташине. Воно означає, що під конець справи все налагодиться. Ось така, таке формулювання. Тобто, якщо ви були в чомусь не впевнені і боялися робити, братися за якусь справу, то ви її робите, і під конець справи ви вже зрозумієте, що ви все зробили правильно. Ось тут оцей топор. Це, до речі, вже другий розклад, в якому співпадає таке співпадіння.
Топор означає, що як ви роботу зробите, така вам буде винагорода. Можливо, ваша робота залежить від або кількості годин, або кількості зробленого, ну, якогось матеріалу, або кожна людина сама знає, як у неї залежить робота. Але хочу сказати, що це таке співпадіння дуже таке позитивне, спонукає до роботи. Ось тут, друзі, ще попереду колесо. Воно вам обіцяє якісь перемен, зміни якісь в вашому житті. Щось нове, буде щось нове. Ось, друзі, дорога. Якщо вам погано видно, я вам потім в кінці зниму, ще покажу. Ось це дорога. Вона означає, будьте обережні на шляху. Можливо, швидкість або так уважність.
Ось, друзі, такий цікавий значок. Ось. Це ріг. Ріг або, як ви знаєте, у грузинів п'ють вина з такого рогу. Ось це ріг. Він означає прибуток, гарний прибуток. До речі, це перший раз за оці нові пасьянси він співпав. І саме у вас. Ось, друзі, годинник. Він означає правильно розподіляйте свій час. Ось. Зараз, друзі, я для вас зніму, щоб ви могли ближче побачити картинки, роздивитися. Ось ця бокова лінія, котру вам не видно.
Якщо, друзі, ми щось з вами пропустимо, то пишіть в коментарях, і я вам обов'язково напишу розшифровку, що саме означає цей малюнок співпадіння. Хочу вам подякувати за перегляди, за підписки. Нас стає більше. Дякую, що ділитеся зі своїми друзями моїми відео. Запрошую до перегляду моїх нових відео, розпаковки з Аліекспреса, кольє із чароїта, срібна каблучка з гранатом. Можливо, дівчатам це буде цікаво. Прогулянка в торгівельному центрі Манго, Вера Мода, ейч енд ем. Дякую, друзі. До зустрічі на моєму каналі.